Моторошне озеро, розташоване в глибині розлогого закарпатського лісу, було місцем тривожної краси і моторошної таємниці. Це була спокійна, відокремлена водойма, оточена високими деревами, які, здавалося, шепотіли таємниці вітру. Темні, спокійні води озера відбивали небо, як дзеркало, створюючи моторошну, майже надприродну атмосферу. Легенди та історії про озеро циркулювали з покоління в покоління серед місцевих жителів маленького містечка, розташованого за кілька миль звідси. Казки завжди розповідали тихим голосом, наче занадто голосні розповіді могли розбудити злі сили, що ховаються під поверхнею озера. Історія моторошного озера затьмарена численними зникненнями. Місцеві жителі розповідали про часи, коли тут було процвітаюче поселення, яке таємниче зникло. Протягом багатьох років безслідно зникали мандрівники, відпочивальники і навіть цілі родини, які наважувалися підійти надто близько до озера. Незважаючи на ці моторошні історії, а можливо, саме завдяки їм, озеро стало непереборною принадою для шукачів гострих відчуттів, ентузіастів паранормальних явищ та дослідників-любителів.
Одного літа група з п'яти друзів вирішила дослідити зловісне озеро, сподіваючись дізнатися правду про його похмуру репутацію. Марк, режисер-документаліст-початківець, був сповнений рішучості зафіксувати моторошну привабливість озера на плівці. Ліза, пристрасний ентузіаст паранормальних явищ, прагнула на власні очі побачити надприродні феномени, про які вона читала. Том, скептик і завзятий мандрівник, приєднався, щоб розвінчати міфи і насолодитися природною красою лісу. Рейчел, історик-аматор, була зачарована таємничим минулим озера та історіями про зникле поселення. Джейк, фотограф природи, з нетерпінням чекав нагоди зафіксувати моторошну красу озера та його околиць. Подорож до моторошного озера була нелегкою. Стежка, ледь помітна крізь густий підлісок, пролягала крізь вікові дерева, кострубаті гілки яких, здавалося, тягнулися до них, наче руки скелетів. Чим далі вони заглиблювалися в ліс, тим прохолоднішим ставало повітря, а сонячне світло тьмянішало, проникаючи крізь густе полотно дерев. У лісі було моторошно тихо, звичні звуки дикої природи були помітно відсутні. Гнітюча атмосфера тяжіла над групою, але азарт і цікавість гнали їх вперед.
Після кількох годин походу вони нарешті досягли краю озера. Видовище, яке їх зустріло, було одночасно красивим і тривожним. Поверхня озера була неприродно нерухомою, його темні води відбивалися в густому полозі дерев, що оточували його. Густий туман тримався на воді, надаючи озеру неземного потойбічного вигляду. Незважаючи на яскраве сонячне світло, що проникало крізь дерева, місцевість навколо озера здавалася оповитою вічними сутінками. Група розбила табір на березі, їхні барвисті намети виділялися на тлі темних приглушених кольорів лісу. Працюючи, вони не могли позбутися відчуття, що за ними спостерігають. Лісова тиша була майже гнітючою, її порушував лише випадковий шелест листя або віддалений крик птаха. Незважаючи на занепокоєння, вони були сповнені рішучості задокументувати свій досвід і розкрити правду, що стоїть за зловісною репутацією озера.
Того вечора, коли стемніло, вони зібралися біля багаття, мерехтливе полум'я якого відкидало довгі танцюючі тіні на навколишні дерева. Повітря було насичене ароматом хвої та слабким металевим присмаком озера. Вони по черзі ділилися історіями, які чули про озеро, і кожна з них була більш моторошною, ніж попередня. Рейчел розповіла легенду про поселенців, які безслідно зникли, а від їхнього села залишилися лише зарослі руїни, заховані глибоко в лісі. Ліза розповіла про примарні привиди, що блукають туманними ночами узбережжям, а їхні скорботні крики луною розносяться по воді. Марк поділився повідомленнями про дивні вогні та незрозумілі звуки, зафіксовані попередніми відвідувачами, які наважилися розбити табір біля озера.
Незважаючи на їхню початкову браваду, ці розповіді почали впливати на них. Гнітюча атмосфера в поєднанні з моторошними розповідями створювала відчутне відчуття страху. Коли ніч ставала темнішою, а ліс тихішим, сміх і розмови групи перетворилися на тривожну тишу. Вони не могли позбутися відчуття, що вони не самі, що невидимі очі спостерігають за ними з тіні. Коли вони нарешті розійшлися по наметах, ліс, здавалося, ожив тривожними звуками. Шелест листя, хрускіт гілок і час від часу далекий плескіт озера тримали їх у напрузі. Сон прийшов непомітно, супроводжуваний сновидіннями про примарні постаті та темні вируючі води. Кожен член групи не спав, прислухаючись до тривожних звуків ночі, а в голові проносилися образи темної історії, що оточувала містичне озеро.
Коли перші промені світанку почали пробиватися крізь дерева, група вийшла з наметів, їхні обличчя були бліді та виснажені. Вони знали, що справжнє розслідування тільки починається і що справжня природа моторошного озера ще не розкрилася. Невідомо для них самих, їхня присутність розбудила щось давнє і зловмисне, темну силу, яка не зупиниться ні перед чим, щоб зробити їх своїми наступними жертвами. Ранкове сонце з усіх сил намагалося пробитися крізь густу крону соснового лісу, кидаючи тьмяне, сіре світло на табір. Тривога з минулої ночі ще не покинула групу, але вони були сповнені рішучості продовжувати своє розслідування. Повітря було сповнене напруженням, коли вони переглядали план на день. Марк очолював групу, прагнучи зафіксувати кожну деталь на плівці. Його камера завжди була на поготові, фіксуючи моторошну красу озера і навколишнього лісу. Ліза, маючи при собі безліч приладів для виявлення паранормальних явищ, сканувала місцевість на предмет будь-яких ознак надприродної активності. Том, скептик, ретельно документував природне середовище, переконаний, що всьому можна знайти логічні пояснення. Рейчел заглибилася у свої історичні нотатки, збираючи докупи темне минуле озера, а Джейк фотографував краєвид, виловлюючи в об'єктиві миттєві проблиски чогось незвичайного, що виходило за межі буденності. Вони почали з обстеження берегової лінії, шукаючи будь-які зачіпки, які могли б пояснити зникнення. Земля була вологою і вкритою товстим шаром опалого листя, кольори якого приглушував ранковий туман. Повітря було прохолодним і нерухомим, і кожен крок здавався неприродно гучним відлунням у тиші. Рухаючись, вони не могли позбутися відчуття, що за ними спостерігають. Прилади Лізи майже одразу почали фіксувати дивні показники. Стрибки електромагнітної активності та раптові перепади температури вказували на паранормальну присутність. Вона відчула, як по її спині пробіг мороз, і покликала інших, щоб вивчити дані. Незважаючи на скептицизм Тома, аномалії були незаперечними. Група відчувала суміш хвилювання і трепету, вони стояли на порозі відкриття чогось надзвичайного. Тим часом Рейчел поділилася своїми знахідками. Вона знайшла записи про маленьке село, яке колись процвітало біля озера на початку 1800-х років. Мешканці села таємниче зникли, і їхня доля невідома. Місцеві легенди розповідали про жінку на ім'я Еліза, яка потонула в озері за підозрілих обставин.
Кажуть, що її дух блукає у воді, притягуючи живих до своєї водяної могили. Заінтригована і знервована група вирішила ближче познайомитися з самим озером. Вони знайшли старий човен, покинутий біля берега, з вивітреним і потрісканим деревом. Незважаючи на свій ветхий стан, він здавався досить міцним для короткої подорожі. Марк і Том взялися за весла і повільно попливли до центру озера, а Ліза, Рейчел і Джейк задокументували їхню подорож з човна і з берега.
Чим далі вони відпливали від берега, тим гнітюча атмосфера ставала густішою. Вода була темною і каламутною, поглинаючи світло і відкидаючи моторошне сяйво на все навколо. Прилади Лізи реєстрували ще більш інтенсивні сплески активності, повітря ставало холоднішим з кожною миттю. Марк знімав усе на камеру, фіксуючи зростаючу напругу і страх на їхніх обличчях. Раптом човен різко нахилився, наче щось вдарило його знизу. Група завмерла, їхні очі сканували воду на предмет будь-яких ознак руху. Поверхня залишалася моторошно спокійною, але відчуття, що за ними спостерігають, посилилося. Марк, чия камера була націлена на воду, намагався втримати тремтячі руки. Озеро почало хвилюватися, і густий неприродний туман накотився, затуляючи їм вид на берег. Коли вони зрозуміли, що дезорієнтовані і не можуть знайти дорогу назад, почалася паніка. Температура різко впала, і вода навколо човна зашуміла, наче щось під поверхнею заворушилося. Низький жалібний шепіт луною прокотився по озеру, стаючи все голоснішим і наполегливішим. Це звучав як жіночий голос, сповнений смутку і гніву. Шепіт, здавалося, вторгався в їхні думки, наповнюючи їх всепоглинаючим почуттям відчаю. Рейчел стиснула свої ноти, її обличчя зблідло, коли вона впізнала голос, що належав Елізі. Вона пояснила, що Елізу скривдили, несправедливо забрали її життя, і тепер її дух прагне помсти. Група відчула непорушний зв'язок з трагедією, ніби біль Елізи долинав до них з глибини озера. Відчайдушно намагаючись врятуватися, Марк і Том несамовито гребли, їхні м'язи напружувалися від зусиль. Шепіт ставав дедалі гучнішим, туман густішим, а холод сильнішим. Так само раптово, як і з'явився, туман розвіявся, відкриваючи берег вдалині. Вони гребли з усіх сил, відчуваючи, що їх переслідують, і гнали вперед. Коли вони нарешті досягли берега, вони впали на землю. Їхнє дихання було уривчастим. Вони пережили цю зустріч, але були вражені і налякані. Тепер вони знали, що легенди були правдиві. Щось зловісне мешкало в моторошному озері, і воно не мало наміру відпустити їх неушкодженими.
Коли сонце знову сіло, група зібралася біля вогнища, їхнє попереднє хвилювання змінилося глибоким почуттям страху. Вони переглянули відзнятий матеріал і зібрані дані, але докази лише підтвердили те, що вони вже знали. Моторошне озеро було переслідуване могутнім і злісним духом. Ця зустріч змінила їх, вселивши страх, глибший за будь-який інший, який вони коли-небудь знали. І коли ніч стемніла, вони зрозуміли, що їхнє розслідування ще далеко не закінчилося, справжній жах моторошного озера ще не розкрився. Наступного ранку група прокинулася у важкій, гнітючій атмосфері. Події попереднього дня залишили їх фізично та емоційно виснаженими, але вони знали, що повинні продовжувати своє розслідування. Повітря було насичене напругою, кожного члена групи переслідували власні страхи і сумніви. Вони вирішили розділитися, щоб охопити більшу територію, сподіваючись знайти більше підказок про темну історію озера і природу прокляття Елізи. Рейчел і Джейк вирушили до лісу на пошуки залишків зниклого села. Через густий підлісок і високі дерева вони просувалися повільно і важко. Чим глибше вони заглиблювалися, тим більше ліс, здавалося, замикався навколо них, а сонячне світло ледь пробивалося крізь густий полог. Вони пішли зарослою стежкою, яку Рейчел знайшла позначеною на старій карті, сподіваючись, що вона приведе їх до руїн. Через кілька годин ходьби вони натрапили на галявину. У центрі стояли зруйновані залишки невеликого села. Вивітрені фундаменти і зруйновані стіни натякали на колись процвітаючу громаду. Рейчел відчула, як мороз пробіг по спині, коли вона впізнала планування, знайоме їй зі своїх досліджень. Тут жила і померла Еліза. Джейк почав фотографувати руїни. Його камера зафіксувала моторошну тишу і відчуття занедбаності, що пронизували це місце. Досліджуючи руїни, Рейчел знайшла старий обвітрений щоденник, захований під обваленою стіною. Сторінки були пожовтілими і крихкими, але записи все ще можна було розгледіти. Він належав Елізі і детально описував її життя в селі та події, що призвели до її смерті. Рейчел читала вголос, її голос тремтів, коли вона розкривала цю трагічну історію. Еліза була доброю і співчутливою жінкою, яку любили всі жителі села. Але її скривдив чоловік на ім'я Самуїл, багатий і впливовий чоловік у селі. Він зрадив її, що призвело до її передчасної смерті в озері.
Її дух, охоплений сумом і гнівом, прокляв озеро, присягнувшись помститися кожному, хто наблизиться до нього. Тим часом Марк, Том і Ліза залишилися в таборі, переглядаючи відзнятий матеріал і зібрані дані. Камера Марка зафіксувала дивні примарні фігури, що з'являлися на поверхні озера, в той час як обладнання Лізи продовжувало реєструвати незрозумілі сплески паранормальної активності. Докази були незаперечні, дух Елізи був реальним, і її присутність ставала дедалі сильнішою. Поки вони аналізували дані, повітря навколо них ставало холоднішим. Шепіт, який вони чули на озері, повернувся, стаючи все голоснішим і наполегливішим. Обладнання Лізи вийшло з ладу, показники зашкалювали. Фотоапарат Марка зафіксував миготливі проблиски примарних привидів, їхні форми були викривлені та спотворені болем смерті. Том, завжди скептик, намагався знайти раціональне пояснення, але навіть він не міг заперечити беззаперечні докази. Група відчувала зростаюче почуття страху, усвідомлюючи, що вони опинилися в ситуації, яка їм не під силу. Їм потрібно було знайти спосіб заспокоїти дух Елізи і зняти прокляття, але вони не мали жодного уявлення, як це зробити. З настанням сутінків Рейчел і Джейк повернулися до табору, їхні обличчя були бліді та виснажені. Рейчел поділилася з групою щоденником і його змістом, її голос був сповнений смутку і страху. Правда виявилася гіршою, ніж вони собі уявляли. Дух Елізи був прив'язаний до озера прокляттям, народженим зрадою і вбивством. Щоб зняти прокляття, вони повинні були протистояти зловісній силі віч на віч і знайти спосіб принести мир змученій душі Елізи. Група зібралася навколо багаття, мерехтливе полум'я якого відкидало довгі танцюючі тіні на навколишні дерева.
Гнітюча атмосфера ставала все важчою, повітря наповнювалося ароматом сосни і слабким металевим присмаком озера. Вони знали, що їхня остання сутичка з духом Елізи неминуча, і їм потрібно було підготуватися.
Марк востаннє переглянув відзнятий матеріал, сподіваючись знайти якусь зачіпку або розуміння, яке могло б їм допомогти. Ліза перевіряла і перепровіряла своє обладнання, переконуючись, що все в робочому стані. Том зібрав усі інструменти та припаси, які, на його думку, могли стати в нагоді, а Рейчел і Джейк переглядали щоденник, шукаючи будь-яку підказку про те, як зняти прокляття.
З настанням темряви група відчула, що їхнє завдання все більше налягає на них. Вони були сповнені рішучості довести справу до кінця, але страх і сумніви гризли їхню рішучість. Вони знали, що дух Елізи сильний і мстивий, і що протистояння з нею буде остаточним випробуванням їхньої мужності та рішучості. Піднявся вітер, шелестячи листям і несучи з собою скорботний шепіт озера. Група приготувалася до останньої сутички, їхні серця калатали від страху та рішучості. Вони прийшли, щоб розкрити правду, і тепер вони зіткнулися з найнебезпечнішою частиною своєї подорожі. Зловмисна сила, яка забрала стільки життів, чекала на них, і вони знали, що їхній єдиний шанс вижити – зустрітися з нею віч на віч і знайти спосіб принести мир у змучену душу Елізи. Ніч спустилася швидко, темрява огорнула озеро та його околиці непроникною пеленою. Багаття групи було єдиним променем світла і тепла в гнітючому мороці. Повітря було густим від напруги, а шепіт з озера ставав дедалі гучнішим, хор скорботи і гніву, який, здавалося, відлунював у лісі. Група притиснулася ближче, їхня рішучість коливалася, але не була зломлена. Марк, Ліза, Том, Рейчел і Джейк зібрали своє спорядження і приготувалися до останньої сутички. Рейчел стискала щоденник Елізи, вважаючи його ключем до розуміння того, як зняти прокляття. Прилади Лізи для виявлення паранормальних явищ були активні, їхні показники дико коливалися, що свідчило про зловмисну енергію, яка їх оточувала. Камера Марка була готова зафіксувати події, що розгорталися, в той час як Том і Джейк несли ліхтарики і будь-яку імпровізовану зброю, яку вони могли знайти, їх скептицизм поступився місцем похмурій рішучості.
Коли вони наблизилися до берега, шепіт посилився, наповнюючи їхній розум непереборним почуттям страху. Поверхня озера була неприродно спокійною, як ідеальне дзеркало, в якому відбивалося темне небо над головою. Повітря стало холоднішим, і почав накочуватися густий туман, затуляючи собою все навколо. Група стояла на краю води, їхнє дихання було помітне в холодному повітрі, і вони готувалися до того, що мало статися. Рейчел почала читати вголос зі щоденника Елізи, її голос тремтів, але був чистим. Вона розповідала історію життя Елізи, її зраду Самуїлом і трагічну смерть в озері. Коли вона говорила, туман згустився, і вода почала вирувати. З туману з'явилися примарні постаті, їхні форми були викривлені болем і відчаєм.
Група відчувала, як присутність Елізи стає все сильнішою, як її горе і гнів проявляються у фізичному світі. Дух Елізи з'явився перед ними, її безтілесна форма мерехтіла холодним синім світлом. Її очі, наповнені сумішшю смутку і люті, втупилися в групу. Шепіт переріс в оглушливий рев, а земля під ногами, здавалося, затремтіла. Група стояла на своєму, сповнена рішучості знайти спосіб принести мир її змученій душі. Рейчел продовжувала читати зі щоденника, благаючи Елізу зрозуміти, що вони тут, щоб допомогти. Примарна постать Елізи тремтіла, вираз її обличчя змінювався від гніву до смутку. На мить здалося, що дух може відступити, що прокляття може бути зняте. Але потім вода вибухнула бурхливим сплеском, і привиди почали наближатися до групи. У відчайдушній спробі зняти прокляття Ліза активувала все своє паранормальне обладнання, сподіваючись направити енергію і поспілкуватися з Елізою безпосередньо. Пристрої гуділи і дзижчали, їхні лампочки дико блимали. Марк знімав усе на камеру, фіксуючи хаос і страх, що охопив їх. Том і Джейк намагалися стримати наступаючих привидів, їхні ліхтарики прорізали туман, але це не давало жодного ефекту. Примарні фігури простягали до них скелетні руки, їхній дотик приносив пронизливий холод, який висмоктував з них сили та рішучість. Рейчел зі сльозами на очах звернулася до Елізи з останнім проханням. Вона благала про прощення і розуміння, обіцяючи загладити заподіяну їй кривду. Але лють духу була надто великою, а біль надто глибоким. Привиди наближалися, їхні форми зливалися з туманом, створюючи вихор згубної енергії. Зробивши останнє зусилля, Марк зробив крок вперед, піднісши камеру до духу Елізи. Він заговорив безпосередньо до неї, намагаючись показати їй правду її історії, щоб вона побачила, що вони були там, щоб допомогти, а не нашкодити. На якусь мить постать Елізи прояснилася, а вираз її обличчя пом'якшав, але прокляття було надто сильним, а її біль надто всепоглинаючим. З останнім несамовитим криком дух Елізи випустив хвилю темної енергії, яка накрила групу. Вони були кинуті на землю, їхні тіла і розум були атаковані самою силою її скорботи і люті. Привиди наближалися, їхній холодний дотик викрадав тепло і життя з їхніх тіл. Коли перші промені світанку почали пробиватися крізь дерева, озеро повернулося до свого моторошного спокою, туман розвіявся, і примари розчинилися в тумані. Група нерухомо лежала на березі, їхні тіла були холодними і неживими. Дух Елізи, її печаль і гнів, що не вгамувалися, повернулися в глибини моторошного озера, чекаючи на наступну групу необережних душ, які наважаться розкрити його темні таємниці.
У Пайнкрісті легенда про моторошне озеро стала ще похмурішою. Селяни шепотілися про останню групу туристів, які зникли, і їхня доля стала ще однією главою в похмурій історії озера. Води озера з привидами продовжували забирати жертви, що свідчило про силу нерозділеного гніву та моторошну силу прокляття, народженого з відчаю. Трагедія, що спіткала групу, стала похмурим нагадуванням про зловмисну силу озера, гарантуючи, що легенда про нього ніколи не буде забута.